У Калуському ліцеї номер 10 діє інноваційний простір для вивчення предмета «Захист України». Для представників Департаменту освіти та науки Івано-Франківської області, а також для керівників ліцеїв громади провели презентацію цих кабінетів.
Це важлива якби робота, яка робиться, тому що ми бачимо, що йдуть військові дії, нам потрібно готувати захисників і готувати цивільне населення також до надання першої медичної допомоги, поводження в різноманітних, на жаль, таких обставинах, які раніше ми не думали. Але ми розуміємо, що по-новому можна навчити, маючи обладнання, маючи відповідні кабінети і маючи відповідний навчений персонал. Якраз Калуська громада справилася з цими завданнями, тому що має і простір, і має добре побудовану систему, коли діти всієї громади приїжджають на навчання у цей заклад і мають відповідну матеріальну базу, щоб можна було навчити дітей вже по-новому, відповідно до нових вимог, які є спільними у нас і в країнах НАТО.
Калуські школярі з вересня опановують цей предмет в оновленому просторі. Його викладають четверо вчителів. Під час управлінської студії гості мали змогу відвідати заняття з декількох модулів: тактична медицина, озброєння та військова техніка, стрілецька підготовка, основи дій, комунікацій та взаємодії в бою. Вчитель з дисципліни захист України Богдан Когут каже, потребу в оновленні програми предмета відчув давно.
Та система, яка існувала, вона не давала належного рівня підготовки наших юнаків на той час, бо це було розподіл юнаки і дівчата окремо, не давала належної підготовки до саме важливої місії захисту нашої держави. Програма абсолютно нова, вона змінена. По-перше, відмінено цей гендерний підхід до вивчення предмету, який був раніше, коли юнаки займалися вивченням предмету захисту України, а дівчата до медичної допомоги. Сьогодні це відмінено у зв'язку з тим, що багато жінок, дівчат сьогодні на лінії фронту і до захисту України мають бути долучені всі без винятку. І саме зараз це те, що програма єдина для обох статей. Друге, введено абсолютно нові модулі, яких раніше не було. Третє, ті модулі, які були навіть абсолютно оновлені, вони адаптовані до стандартів НАТО. Тобто вона вже осучаснена і дає можливість належно підготовити саме базову цю початкову військову підготовку наших учнів.
Міська рада допомогла придбати обладнання для навчального осередку. Значне фінансування виділили із державної субвенції. Загалом на облаштування простору виділили майже 1,5 мільйони гривень.
Доклалося до цього дуже багато людей. В першу чергу хочу подякувати нашому обласному департаменту, тому що з державної субвенції було виділено значне фінансування на обладнання цього осередку. Щодо міської ради, то також у нас там передбачено співфінансування. Ми також долучилися своїми коштами місцевого бюджету для того, щоб обладнати цей осередок.
Навчаються в осередку Калуського ліцею номер 10 учні зі всіх навчальних закладів громади. Загалом це понад 800 старшокласників. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».